Усім доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі. Хто вперше завітав на мій канал, запрошую вас підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео, і будемо разом з вами готувати. А сьогодні у мене уже останній рецепт в цьому році по консервації, і я буду готувати аджику. Одразу скажу, що цей рецепт дуже простий, він відрізняється від тих рецептів, по яким ми готували багато років аджику, де є яблука, морква, який має дуже багато процесів і приготування займає цілий день. Саме через це я не любила готувати аджику. Але кілька років тому я натрапила на просторах Ютубу на цей простий рецепт, тут менше інгредієнтів і мені навіть більше подобається на смак така аджика. Тому, якщо ви ще не зустрічали такий рецепт, не готували по ньому, рекомендую вам також приготувати. Сьогодні готую пів порції і мені потрібно буде 1,5 кг червоного перцю або ратунду можна взяти, 3 головки часнику, 3 гірких перчинки або перцюги. Якщо любите не дуже гостру аджику, можете взяти 2 стручки, у мене 3. І помідори. Помідорів потрібно буде на таку порцію 250 мл перекручених помідорів, тобто склянку. І перше, що нам потрібно зробити, усе помити, почистити і перекрутити на м'ясорубці. Усе перемолола на м'ясорубці і тепер до перцю вливаю перемелені помідори. Перемішаю. Тепер додаю 200 грам цукру, 200 мл олії. Також приготувала 200 мл оцету, але поки що його не л'ємо. Перемішуємо і ставимо варити на півгодини з моменту закипання. Забула про сіль. Даємо ще столову ложку солі. Добре, що нагадала. Перемішуємо і аж тепер ставимо варити на півгодини. Ну ось аджика моя кипить уже півгодини. І тепер ось у мене перемелений часник і гіркий перець, і оцет 200 мл. Вливаємо це у кастрюлю з аджикою і варимо ще півгодини.
Через півгодини перекладаю аджику у простерилізовані баночки. З цієї порції виходить 4 півлітрові баночки ось такої густої аджики. Все залишилося лише накрити простерилізованими кришками і щільно закрити ключем. Ось така виходить аджика. Густенька, дуже гарний яскравий колір і дуже смачна. До речі, в оригінальному рецепті замість помідорів використовується томатний соус. Але я замінила його на помідори, ми спробували, нам сподобалось і я готую саме так. А ви можете використовувати томатний соус у такій же пропорції. Думаю, буде також дуже смачно. Повний рецепт буде, як завжди, у описі під відео. Тому, якщо ви ще не готували аджику по такому рецепту, варто спробувати і взимку смакувати з м'ясом, з макаронами та й просто на хліб буде дуже смачно. Якщо вам сподобалось моє відео, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар, напишіть, як ви готуєте аджику. Поділіться своїм рецептом. Буду рада також вашим зауваженням, порадам. Я до них прислухаюсь і вони для мене дуже цінні. Також, якщо ви хочете підтримати канал для його розвитку, можете натискати на кнопочку «Спонсорувати» або заходити по посиланню, яке також буде у описі під відео. Я вам буду дуже вдячна. А вам дякую за перегляд, за увагу, усім мирного неба, перемоги і всього самого найкращого.